Шановна громада, я дивлюся на усю нашу молодь, вже порівнюючи із моїм віком та всі молоді. Тут я вважаю, що мої, як кажуть, діти, такі, що були моїми дітьми. Але що я хочу сказати? Я можу вам сказати, починаючи з свого дитинства, яка ріка була? Чиста. Сплавляли ліс. Дараби, як казали. Так, вода чиста. Ріка взагалі така, знаєте, вода була прозора, що у ту рибу, яка в ній росла, ота видко було, велика, мала.
Видко було.
Ми діти йшли до річки, руками мняли в ту рибу, бо ми її виділи. Вона була чиста, було її много.
Та й було і много. Тепер гада.
А що тепер ми маємо? Яка наша ріка? Спустошена. І ще коли побудували цю Бистрянську міні-ГЕС, взагалі в нас води мало стало. Риби нема. А чому нема? Вона не має доступу до нересту. Її просто нищить усе.
Слухайте, бо вона не бере гойкати. То я гойкав.
У тому мочилі, там, що є гребля перекрита, і збирається, що хоче. Що тече, там у тому гниє, випаровується, тим дишуть люди, які кругом хати побудовані.
Все у торбу. Всяка зелень у ріці.
Ото все, розумієте, задихається від сонця, коли впаровується. Люди починають хворіти. По-перше, екологія ніяка, нульова.
Нульова.
Тепер, що ще хочуть? Ще хочуть і в нас одно зробити. Так, люди добрі, одно село там не є межі, одна хата, починається, Березово закінчило, починається Бистрий.
Бистріта.
У нас не є. Тим більше, що ми у котловані між горами повітря не, вітер не проносить.
За межі. Не провітрюється там.
Щоб ви його прочистити, а як туди на Ширяві, в степах. Завіяв вітер, значить прочистив. А ми там дишимо. І ця екологія буде не губити. А і всю молодь, і всі діти не будуть мати місто, де пойти покупатися. А всі сме тут уросли, всі
Наш вуші з'їдять тільки, бо нігде буде постирати.
усі навчилися плавати. І тот Ігнатко, який у Ужгороді прийшов та будувати тут, він на цій ріці урус.
Угу.
І ноги свої там купав, і загорав. А тепер хоче знищити усю ріку.
Найде дому та не сичинить дома.
Он хоче тепер руки гріти.
Він хоче руки, він має можливість на море поїхати.
Угу.
Но у нас не є тої можливості, бо наші діти пішли загорати на море. Вони лише можуть прийти сюди, на чисте каміння, покупатися, та, як кажуть, на пікнік. Діти йдуть туди на пікнік.
Я хочу звернутися до молодих. Кажете, у нас є два районні депутати. Так, ми голосували за них. Ми думали, що все ж таки молоді хлопці прийдуть, будуть робити, переживати за своїх виборців.
Переживати за село.
Пак і зняти то таке. Але розумієте, що
Люди мають право все робити.
тепер молодь. І всі наші молоді депутати мене поражає, я вам кажу, поражає.
І перший, і останній раз.
Та сільських я тут ще поміняти.
Робив хлопець, мав роботу. Ні, узяв го Павлій до себе замісником. Ну за що го взяв, люди добрі? За те, що він березовський. А тепер якраз момент, який треба його подержати,
Ага, правильно.
Використати його.
бо ти організуєш у селі свою банду, розумієте?
Так. Думку людей формувати.
І ти будеш. Слухайте, сьогодні одна влада, завтра буде друга. Сьогодні Павлій, а завтра буде якийсь другий хлопчик, його там столиця.
Мат.
Його столиця вже буде звільнена. І тот молодий наш депутат, якому ми довірили село, буде глядати роботу. А може вже не найде в Хусті, а й буде йти за границю. Буде йти, бо не буде, бо повідять му так. А, хлопче, ти де був? І коли ми були в Павля, ми були в нього після того, як були збори. Марія Степанівна, Ярослава,
Анна, не знаю як.
Дмитрівна.
Дмитрівна.
Анна Дмитрівна. І що? Ні, раз, каже, і ми, у нас рішення суду ми.
Громада проти, значить нічого не буде будуватися. Брехло.
І знаєте, що було, як тепер той був Паш.
Нещасне.
І речі з нами йду, голови бувшого екс-голови син. Я йду, ну пак, ти наш громадянин, та будь відстоюй, і ти своє.
Та потім з нами.
Я
Як що?
Собі зробив, як ти зробив?
Украли із моста ще і ту, і Боковинка то украли залізну.
Три замки. Та як ти зробив?
Хто тут газдував?
А како?
Три.
І нам так Павлій заявив, ні, не буде, каже,
Газда великий.
Та й що?
раз рішення є громади, це не буде.
І сина за получку зробив.
Ще.
Через тиждень прийшли знову.
Анна Юрівна, я ще 5 секунд. У п'ятницю ми пішли за ріку і нас файно Степан Пашо обозвав. Бидло будете, каже, в Чехії робити. Я маю гроші, а ви будете в Чехії робити. А я кажу, то вас бидло заробить.
Найди від
У Чехії та принесе сюди, та ваші погнилі продукти Зробимо йому бойкот, та не туди зап'ється в груди, що має гроші.
Що торбу брати, що за грошима? Роби так, як люди наші, як не буде людей, такого заробить.
А як?
Я лише одно прошу. Шановні наші депутати, як районні, так і сільські, відстоюйте не себе, а відстоюйте народ, село, майбутнє ваших дітей.
Майбутнє ваше.
Бо я вам наведу такий приклад. Це не йде до будівництва, що люди через роки не вам, а вашим дітям скажуть, що от твій дідо чи твій батько есе продав, есе зробив. А тепер ми не маємо куди прийти до води.
Знищив.
І води не є. І хочу вам, що, чому я це до чого веду? Колись, іще під час війни, у нас у урочищі Блідарь приземлилися були партизани. Їх дали і мили, то було у 42-му році. Дівчина була і два мужчини між ними. Їх привели за річку там коло сільради, сиділи у шанцові. Ми діти, а без дітей ніде не обійдеся.
От я.
Вони були там, де що є.
Глядачі.
Потім в селі прийшов, взяли партизанів і мили. Ми прийшли туди. Там один мужчина, наш, розумієте, наш, у ту молоду дівчину із косою, красна, біла, така була файна, знаєте, мені, хоч діти ми були, але вона й тепер перед очима. Ударив її з одного боку, ударив з другого по лицю. Бо він хотів себе вказати, що я є.
Газда в хижі.
Хто я є, розумієте? Пройшло 25 років. І з того часу, коли вона прийшла, її запросили до нас у школу.
Як вона прийшла.
Зустріч, діти зустрічалися, червоні слідопити, хто тут є, вони були учасниками, ну не знаю, я так Марія Васильівна. І слухайте, ми як зробили зустріч у школі, так як обично, там був і стіл накритий, і все є. Народ, ну, колектив був усе, і були запрошені і ще й гості місцеві такі. І вона сиділа, а так усіх обійшла, та каже, от він мене вдарив, я його впізнала.
І впознала.
Люди добрі, через 25 років.
Кривдника впознають.
І вона упознала чоловіка, він сидів, я не буду називати.
А як фамілія? Як фамілія?
Ми знаємо всі, хто.
Його вже не є, розумієте? Але яка була у людини у той час думка, і він устав чесно, без ніякого, хоч сам себе удав, бо ще мов посидів.
Ну, у нього вже майже туй заговорило, що думати, невже я зробив таке, що той людині сталося туй.
Йокнуло.
Так що я вас прошу, депутати і взагалі молодь, не піддавайтеся ніяким провокаторам, ніяким підкупам, бо кажуть, ідуть вибори, починаються. Правильно, кожен хоче дойти до влади. А убійця дуже много. А як прийде, забуде за все, що добре, що я коло корита. А коли то прийшло, все. Так що будьте.